Попри війну та численні складнощі, Харків не лише живе, а ще й намагається насолоджуватися життям. Так, четвертого листопада містяни мали змогу помилуватися першим снігом, який припорошив дороги мегаполісу. І хоча завірюха протривала недовго, вона послугувала яскравим нагадуванням про наближення зимових свят. Цей новорічний настрій підхопили і харківські комунальники. Зокрема, працівники Харківзеленбуду у тандемі з робітниками Центрального парку розпочали створювати у саду Шевченка зимову казку.
Сьогодні ми розпочинаємо прикрашати центральну алею саду Шевченка. Наші фахівці тут мають розмістити до п'ятдесяти світильників з декораціями. Це ті, що прикрашали наші екіпажні алеї. Цього року вони засвітяться тут у саду Шевченка в центрі міста. Нічого ми, звісно, не купували, але все переформатовуємо таким чином, щоб кожного року щось новеньке подарувати дітлахам.
Від початку широкомасштабної війни новорічні декорації та ілюмінація в саду Шевченка й інших наземних локаціях Харкова з'явиться вперше. Минулоріч зимовими прикрасами та інсталяціями можна було помилуватися лише на станціях метрополітену.
З початку повномасштабного вторгнення ми не прикрашали свої об'єкти жодним чином, але цього разу буде все інакше. Ми дуже вдячні Центральному парку, з яким ми працюємо в тандемі. У нас також є свої прикраси, вони також постраждали під час прильоту, їх відремонтовано. Тут буде дуже казково, дуже феєрично. Що хочеться сказати, що харків'яни і маленькі діти мають право на свято, і воно у нас буде. На харків'ян чекають сюрпризи. Дуже буде гарно, незвично. Хочу відмітити, що жодної копійки з міського бюджету на ці прикраси не було витрачено, тому що це все старі прикраси, які були в Центральному парку, наші. Вони таким чином будуть поєднані, що буде виглядати, що це щось нове.
Однак під час підготовки до Нового року при фронтовому місті виникають свої специфічні складнощі. Зокрема, у будь-який момент комунальники можуть бути вимушені припинити оздоблення, адже їхньої допомоги потребуватимуть на місці прильоту. Окрім цього, є ризик, що і в самих декораціях ворог побачить чергову мішень.
Направду, це дуже болюча тема, тому що, що стосується декорацій, то якраз в ангар, де вони зберігалися, прилітали ракети і вони потрощили частину декорації. Деякі були вщент зруйновані, ми згодом їх покажемо. Ми відновили їх буквально з маленьких клаптиків, наші фахівці їх зварювали, скріплювали, аби відновити так, як воно мало б бути. Це дуже кропітка робота, яка у нас тривала близько двох місяців, і от зараз ми її презентуємо харків'янам.
У планах комунальників прикрасити не лише центральну алею саду Шевченка, а й інші визначні локації міста та станції метрополітену. Окрім цього, уже зараз ілюмінацію розміщують і поблизу сухого фонтану на площі Свободи. Однак це далеко не найбільший сюрприз для харків'ян, акцентують комунальники. Невдовзі жителі та гості міста зможуть побачити тут не лише святкові вогні, а й улюбленого героя.
Сьогодні ми також працюємо на сухому фонтані разом з Центральним парком, з його фахівцями. Тут у нас також прикрашаються ліхтарі. Хочу сказати, що всім харків'янам відома декорація Санта-Клаус на санях. Ось вона була пошкоджена у перші дні війни під час прильоту, її накрила залізобетонною такою плитою. Наші фахівці цю декорацію буквально з нуля зробили заново, відремонтували. І вона також буде радувати харків'ян цього року. Ви її побачите тут на сухому фонтані.
Згідно плану, комунальники обіцяють завершити оздоблення міста до Дня Святого Миколая. Ольга Трачук, Віктор Ноздрачов, Олексій Старенков та Олександра Панченко. Харків. Новини.